Виходимо звідси, заходимо, то есть. Блядь! Блядь, він вже тут. Ті камери, блядь, заїбали, реально, вони так бісять. Чекай. Ёб твою мать! Ёб твою мать. Хода чмо. Коротше, що я хочу сказати, мене аж руки вже трохи почали трястися від такого напряження. Бо топ-топ самий, ну, самий, який я не хочу, щоб попався нам перший раз, як ми граємо. Але, ну, навіть моє везіння, він перший раз і попадеться. Боже мій! Іди нахуй! Це ми зараз так. Сука, ні, не похавав! Підарас йобаний! Всім привітики! Ви на каналі VitaChita, і сьогодні я повернулася до вас, написавши НМТ. Фух, я заїбалася тим НМТ, але, людоньки, я повернулася до вас, щоб записувати вже ігри, але вже не на телефоні, а на комп'ютері. Надіюся, вам це сподобається і ви будете мене дивитися і ставити лайки. Обов'язково зараз ставте лайки. І після відео мені пишіть коментарі, чи вам сподобалося і чи продовжувати грати в ігри на комп'ютері. Сьогодні ми граємо в monstrum. Сама я не грала її, так що треба буде подивитися, що там буде. Ну, тобто я знаю, що тут буде, але просто ще я можу путатися в управлінні. О, що в мене синя рука? А, то так світло просто. Ясно. Я вже думала, що ж все стало. Так, коротше. Тут ми можемо втекти трьома способами, також є три монстри. Так, давайте почнемо зі способів втекти. Коротше, способи втекти. Ми можемо втекти на підлодці, це найважкіший на мене спосіб. Потім ми можемо втекти на матрасі надувному, це найлегкіший. І середній такий спосіб, це ми можемо на вертольоті втекти. На чому ми будемо втікати, все залежить від зараз від луту нашого і нашого везіння. Так. Потім монстри. Монстри є три, світловий, потім йде найлегкіше, це, ну, коротше, називає сопля. Типу, він нормальний, він, типу, самий найменш мене бісить. І найстрашніше, як на мене, це той голосний, я його називаю, або топ-топ, бо він так тупає, ну, коротше, я не знаю. Типу, як ми можемо дізнатися? Коли мигає світло, це значить світловий, але там, ну, світловий прям інакше має мигати. Типу, це що чуть-чуть і камери ще, блядь. Ті камери, блядь, заїбали, реально, вони так бісять. Опа, скотч. Ми, до речі, можемо скотчем заклеїти ті камери, так що давайте.
Супер. Вони, типу, як пищать, то може монстр на нас прийти. Так що нам не надо то. І, до речі, оцю от фігня, скотч, він нам знадобиться на... Ой, які звуки страшні. Він нам знадобиться, щоб з матрасом втекти. Так що, якщо повезе, то ми ще знайдемо якісь більше речей для матрасу, то може втечемо на матрасі. Бо тобто саме, ну, саме який я не хочу, щоб попався нам перший раз, як ми граємо. Але, ну, навіть моє везіння, він перший раз і попадеться. Ну, ніби світло не мигає. Сопля вилазить реально, вона вилазить дуже рідко. Типу, так що я можу навіть і не дізнатися, що тут сопля, ну тільки як побачу бульки, бо вона такі бульки лишає. Ну, така як сопля, ну, що сказати. Тут я вже заклеїла, дивіться, от ще одна камера, ми її теж зараз заклеїмо, кажу, дуже нам повезло, що на початку гри нам попався скотч. Боже, я боюсь. Опа, ключі. Це від вертольоту. Ну, поки ми не знаємо, на чому ми будемо втекти, вже потім в майбутньому побачимо, який у нас буде більший лут. І на тому ми і втечемо. Всякі записочки є. От можу вам показати, типу, знаходити. Але, ну, не знаю, я англійську так і не вивчила. <laughs> Англійську я так і не вивчила, тому... Боже, я сама шумлю і сама переживаю. Коротше, і тому я не шарю. Якщо вам буде цікаво, то я можу потім вам дати, типу, сфоткати. Кажу, слава Богу, що нам попалося на початку гри от заклеїти скотч. Бо, ну, це така необхідна річ. Так, ми зараз оцей вже весь поверх облутали, і що у нас заключається? Ми знайшли скотч, і ми знайшли ключі від вертольота. В принципі, більше ми нічого не знайшли. Ну, це вже добре, бо тут поверхів декілька, ми взагалі знаходимося на кораблі. Так, на великому такому кораблі. Кажу, якби я, ну, знайшла, ну, якби так... Ні! Це топ-топ. Сука. Підарас йобаний. Мій найнеулюбленіший монстр сьогодні нам попався. Я вас вітаю і я себе вітаю. Ой, блядь. Та він такий страшний та піздець. Він як нас побачить, він так починає орати, він так починає бігти на нас. Та ви що? Відчуваю, що нині ми будемо багато орати і тікати від нього, бо тому що, ну, Або нам повезе, і ми знайдемо, бо тому що, дивіться, для матрасу нам треба, коротше, ніби три речі, типу, це насос, оце заклеювати, як то штука, боже, скотч ми вже маємо. Опа. І це третє, ще там ніби, як то цеп, коротше, ланцюг. Вот. А до тих інакших там ніби чотири речі все треба для підлодки і для вертольота. Так що, ну, по суті, найлегшим способом це матрасом втікнути. Але, ну, що нам попадеться перше, я не знаю. Він прям тут. Блядь, сука, ну не може піти, я боюсь. Я боюсь. Та ви зараз як його побачили, якщо я вийду на нього, то піздець. Все, вилазимо. Похуй, якщо що. А, так, тут та кімната. Опа. Що не знаю, де він є, але ми йдемо на... Так. Ясно, він десь тут. Виходимо звідси. Заходимо, то есть. Блядь! Блядь, він вже тут. <laughs> Як я його не люблю, бляха-муха. Ну, типу, я ж дивилася відео, типу, по тому, як цю гру грають. І я, ну, я кажу, я ж знаю про тих монстрів майже все. Ну, і це реально, це саме страшніший монстр, який може бути в цій грі. Які в мене чисті руки. Опа. Оце світло він ще таке дає, типу, як іде. Ходимо. Так, о, супер. Дві кімнати. Так. Значить, перша кімната. Що в нас тут є? Я вже хочу пошвидше Бля. Я вже хочу пошвидше звалити. Бо я вам кажу. Так, бутилки. Та нафіг нам тут треба. Тут ми можемо включити камеру, але, ну, вона нам теж нахуй треба.
Що це? Запальничка. Так. Йоп твою мать. Що йому ся робить? Що він оре? Коротше, дивіться, ми вже знайшли другу річ для вертольота. Ну, це нам намікає, що ми можемо втекти краще для вертольота. Ну, але це ще нічого не значить, бо тому що, щоб втекти на матрасі, нам треба набагато менше тих предметів. Так що, ну, я не знаю. Я не знаю, але у нас лишився один слот, і це погано. Треба ще знайти, коротше, оцей ф'юз. Він треба для підлодки, але також ми його можемо використовувати, щоб відкривати закриті двері. Нам треба знайти закриті двері, там переважно завжди якийсь необхідний предмет лежить. Вилазимо. Я їх бачу. Ніби там от на палубі лазить. Да, дивіться. Сука. Я вам кажу. Не дасть, ну не дасть нам пройти. Ну, кажу, треба валити звідси. Бо тому що, ну, він тут ходить, лазить, він мене бісить. Тут хочеться. Дуже, прям тут. Він ніби пішов. Він прям не, ніби не, ну. Так. Бля, заїбала та камера. Треба її заклеїти. Або не заклеїти, або вийти сюди. Бля. Нема його? Клеїм. Блядь. Сука, я не знаю, де сховатися. Блядь, він тут. Нахуй якусь коробку сховалась. Ох. Кажу, не дай Бог ти мене тут побачив. А, що я хотіла сказати? Якби я б опинилася з якимось monstrum на палубі, то я би стрибнула в воду. Йопт. Ти хочеш зламати мені корабль з тим тупотом? Опа. Одразу можете подивитися, який він красивий, дивіться. Ну, сосочка. Чекайте, зараз обернеться, мене побачить. У нього дуже глазасті очі, дивіться, бачите? Йо-моє. Мене тут нема. Давай вали звідси. Блять. Так, ну він зайшов.
Він собі зайшов. Ми можемо подивитися поки що тут є. Ну, не бачиш. А, насос, дивіться. Друга річ, що потрібна для підлодки, не підлодки, а матрасу. Чекайте, я боюся, я залізу собі краще сюди. Так, насос. То ми зараз підемо і накачаємо зразу, щоб нам не займав інвентар місце. І ще ми не попалися ні разу на очі тому громілу. Так. Так, давайте. Блять, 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 блять. Він мене побачив. Пізда. Сука. Блять, він зараз може відкрити двері і мені пізда. Оці. Ну та ясно. Та йди нахуй. Не надо. Будь ласка. Кажу, він такий глазастий, він бачив все, я кажу. Ні! Ну, сука, пізда нам. Чекай, чекай. Чекай. Ёб твою мать. Ёб твою мать. Тікай! <laughs> Блядь, ёб твою мать! Я не можу. Ой, сука. Я ся срусь. Нахуй я... Дивіться, знов біжу туди. Це я кончена якась. Блядь, ти нахуй. Не треба мене тут бачити. Все, загубив мене, йди нахуй. Загубив, то добре. Ну, блядь, ну ні, ну сука, глазаста, чому? Іди нахуй. Блядь. Мене тут нема. Що за objective updated? Що мені скачали? Чи лишили? Чи що? Я взагалі нічого не поняла, ну коротше, окей.
Можемо ще подивитися, що тут є. Отут. Блядь. Піздець. Піздець. Йобана камера. Хотіла подивитися, що я, коротше, в тій закритій кімнаті, там його закрити треба тільки так, щоб отой чмо ту от виламало ту двері. Коротше, давайте, ризикуємо. Качаємо. Ти давай швидше, нахуй. Ні, ну ми вже використали стільки речей для отої підлодки, так що я думаю, все-таки втекти. Дивіться, я вже навіть її накачала. Ні, давайте шукати цепь і будемо тікати на матрасі. Тобто, які підлодки, я так путаю. Так, тут можна викинути. Це теж викидаємо, щоб не займав багаж. Так, надіюсь, його тут нема. Так. Погано, що я зразу використала скотч, і тепер ми не можемо заклеювати камери. І це вилупається на мене та камера. Ну тут багато кімнат. Так, що це? Ніхуя. Понятно. Самі стакани. Тут що є? Теж самі стакани. Ой. Хода чмо. Коротше, що я хочу сказати, мене аж руки вже трохи почали <laughs> трястися від такого напряження. Цепь тут треба знайти, блядь. Я забуваю як українською. Ужас. Блядь. Та йти нахуй. О, подивиться щось. Мене тут нема, ну будь ласка, ну йти нахуй. Ні, ну зараз змусив відкрити. Я цьому сусіду відкрив. Ну добре, що хоч не нашу.
Мене, коротше, напрягає те, що ми не подивилися, що на отому мостику, типу, вверху, в тій закритій кімнаті, а вдруг там є цепь, типу, та, що нам потрібна. І якщо вона є, то, блін, то, ну, тоді я би не ходила і не шукала, а шукала якийсь таймер, щоб, типу, відкрити ту фігню. Або хоча б взяла, кинула той стакан, бо він розбивається, типу, і теж звук дає. Але він не прям, ну, не мало ймовірно, що він відкриє, просто кинувши стакан. Мало ймовірно, що він прям відкриє, типу, ту кімнату, тому, та, мене це напрягає. Але давайте краще походимо, ну. Візьмемо стакан. Так, давайте нарешті ми перейшли в якусь іншу кімнату. Так, то камера буде бісити. І що, тут нічого нема? Серйозно? Ну, ви задовбали. Так. Так, ясно. А, тут нема. Бляха-муха. Я краще, знаєте, я краще сховаюсь ось тут, ніж тут от. Бо тому що він під ліжком як загляне, він мене дістане, і я не зможу, мені здається, вже втекти. Він мене зразу чик, і все. А тут, мені здається, ну, мене стільчик врятує. Чекайте, чекайте, ми ще на нижніх палубах не були. Там на нижніх палубах страшніше, то не того. На нижніх палубах там вообще сказка. Але все одно я мушу зганяти на брідж і подивитися, що там є. Все, йдемо. Вічно тут сидіти не буду. Все, валим звідси, тому що він мене замахав. Валим іншу частину корабля. Так, тут ми не можемо пройти. Тут зараз, до речі, вертоліт буде. Отакий тут вертоліт. Красивенький. Більше я нічого про нього не можу сказати. Все, йдемо сюди. Тут ходити. Тут трошки страшніше. Але ну, слухайте. Що не зробиш? Опа, таймер берем. Це щоб відкрити, типу, всякі такі двері закриті. Давайте, поки його в цій частині нема, ми тут маємо обходити все.
Так, тут що? Ага, тут вихід. Значить, добре. Опа! Що тут є? Що це? Це ключі від вертольота. О, вони нам не здалися. О, ще один той. У мене вже два тих фюза, а нема дверей, які відкриють. Нема тих дверей, які вони є, щоб відкрити їх. Коротше, ніц нема. Боже мій! Іди нахуй! Це мене питання. Сука, ні, не поставив! Підарас йобаний. Така хороша спроба була. От така от гра. Ми так і не втекли, але якщо вам сподобалося, може, наступного разу ми обов'язково втечемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну це піздець, він мене найбільше бісить. Сука така. З вами була VitaChita, пишіть коментарі, чи вам сподобалося. Всім па-па, до зустрічі!